Я запрошую до нас наступну гостю. Я дуже рада, що Іра змогла до нас долучитися. Ірина Кондратова – це керівниця Харківського регіонального перинатального центру. Привіт.
Привіт.
Ір, ну так, по-чесному, для мене, як для жінки, ти і твоя команда, перинатальний центр, ну і взагалі всі пологові будинки – це такі, не знаю, якісь янголи цієї війни, якісь символи взагалі, тому що, господи, ну жінки продовжували, продовжували народжувати, а ви продовжували бути поруч і не втекли. І... Давай, давай повернемося подумки в цей час. Я знаю, що не хочеться, але давай повернемося. Як почалася війна для перинатального центру?
Я думаю, як для всіх, в п'ять тринадцять до мене був перший дзвінок моїх лікарів, що робити. Що я могла відповісти тоді, крім, крім, як, окрім йдемо на роботу, там подивимося. Перші декілька днів були, ну це було жахіття, тому що, я пам'ятаю, всі кудись бігли від страху, мабуть, від нерозуміння, що робити. Ми перші дві доби, мабуть, намагалися спустити вагітних або породіль з дітьми, або новонароджених, які потребували якоїсь специфічної невідкладної допомоги до підвалу. Дуже швидко ми зрозуміли, що для декого це буде шлях в один кінець. І з реанімації новонароджених ми жодного разу всім составом не спускалися. Медсестри та там залишилося три лікаря зі мною. Ми прийняли рішення, навіть не обговорюючи це, що ми залишаємося з дітьми на тому поверсі, де для них створене, одинадцять років ми створювали умови, щоб вони виживали. І ми прийняли рішення залишатися з ними. Ми просто клали на підлогу матраси і лягали поруч, коли була, була можливість лягати. Частково дітей, які вже могли дихати самостійно, ми таки потім перевели до підвалу в іншому, в іншій будівлі, стара будівля з глибоким підвалом. І мої лікарі з, зі своїми дітьми рідними та з медсестрами та з мамами, з цими дітьми, вони прожили в тому підвалі сімдесят вісім діб. Розумієш, ну це було жахіття, безумовно. Ну, навіть за тиждень залишилась третина персоналу, і я просто йшла одного дня і не розумію, чи в мене буде кому пологи приймати або ні.
Угу.
Але я розуміла, що пологи продовжуються і потрібно надавати якісну медичну послугу.
Угу.
Тому це було таке
Випробування.
випробування і час для дуже незвичайних управлінських рішень, розумієш? Ми почали дуже швидко виписувати породіль. За шість-вісім годин після пологів без ускладнень вони вже виїжджали. Ми почали вмовляти вагітних з важкою екстрагенітальною патологією виїхати з області. Ми навіть шукали їм місця, де, де їх можуть прийняти перинатальні центри таку, такого рівня, як наш, і е, допомагали вагітним доїхати туди. Ми після кесарєвого розтину ми за добу виписували, і ми давали свої телефони, ліки з собою, харчування для дітей, навіть коляски.
Угу.
Нам польська громада надіслала дуже багато колясок, і ми просто видавали людям, тому що ну, дехто залишився без нічого.
Без нічого.
Так, кому нікуди було їхати, ті залишалися з нами, навіть з партнерами, з сім'ями, і жили з нами декілька днів, тижнів, і потім вже шукали, куди, куди виїжджати. Дуже багато персоналу залишилося жити в перинатальному центрі, тому що, як, як виявилося, я навіть не знала, дуже багато жили на цій нашій північній Салтівці. І декілька лікарів просто залишилися без домів. Навіть до сих пір в мене є акушерочка, яка живе з дітьми двома та з чоловіком в відділенні, тому що в неї нема дому, їй нікуди повертатися.
Скажи, будь ласка, наскільки я розумію, виправ мене, якщо я не права, от той стрес, який переживає мама в ці останні місяці вагітності, ті умови, в яких дитина народжується, да, воно все-таки має якийсь певний е, вплив на подальший розвиток дитини. Що ти про це можеш сказати? Що ми можемо прогнозувати?
Ну, ти знаєш, я думала про це, але ж де про це дізнатися, хто проводив такі дослідження?
Угу. Угу.
То, що бачу я, ну, з нашої сторони, ми намагалися створити під час пологів ну, всі умови, як в мирному житті. Ми забарикадували вікна, щоб вони нічого не чули.
Угу.
Ми надівали їм навушники, включали музику, яку вони люблять. Вони час від часу заспокоювали нас, тому що лікарі та акушерки без навушників, розумієш?
Угу.
Тому я хочу сказати, що ось за ті, ті тижні, в лютому, в березні, в квітні, мабуть, ще в травні, це було таке якесь єднання та братство лікарсько-пацієнтське, і ніяких
Угу.
претензій, ніяких істерик. Тому все, що стосується пологів, ну, це майже можливо нівелювати оце все жахіття.
Угу.
Але зараз, то, що я бачу, вагітність.
Угу.
Тому, ну, не, немає в мене відповіді. Безумовно, ми, як лікарі, як система, ми намагаємося зробити так, щоб на дітях це не відображалось. Але, ну, наприклад, коли к нам стали багато поступати жінки з деокупованих територій, з'ясувалося, що майже сто відсотків мають анемію дефіцитну.
Угу.
І е, навіть кожна четверта має такий стан плоду, ми називаємо його затримка росту плоду. Тобто дитина в деякий тиждень перестає набирати вагу, перестає рости мозок, перестає рости дитина.
Угу.
Тому ми, ми бачимо, ми до війни знали про це, про ці проблеми, але зараз, ну, значно зросла кількість цього ускладнення вагітності.
Угу.
Тому всі ми розуміємо, що щось ми будемо бачити, але в віддаленої перспективі.
Угу. А які, які твої поради тоді для жінок, які є вагітними сьогодні от в нашому регіоні?
Ой, дивись, ну, по-перше, що я хочу сказати, що е, де би ви не жили, де би е, не е, протікала ваша вагітність, на, мали ви догляд по вагітності або не мали ви цього догляду. Е, якщо вас е, щось турбує стосовно стану здоров'я, якісь хронічні захворювання, на фоні яких ви виношували вагітність, навіть якщо ви не звертали увагу на ці хронічні захворювання, якщо вас щось турбує стосовно вагітності, не треба чекати ніяких лікарів.
Угу.
Ви е, шукаєте можливість доїхати до міста та звертаєтесь до нас в будь-який час.
Угу.
Е, навіть я хочу сконцентрувати увагу жінок, що е, стосовно програми державних медичних гарантій, якщо ви е, ідентифіковані в системі eHealth, тобто ви маєте декларацію, то ви е, можете вибрати місто, де ви на-, місце, де ви наблюдаєте вагітність, але нікоїм чином, ніяким чином ви не, як це в нашому місті звучить, е, ви повинні піти народжувати отуди, куди ми вам скажемо.
Угу. Угу.
Ось хочу наголосити, що ніх-, ніхто нікому нічого не повинен. Ми маємо всі, кожна жінка має право даною їй програмою державних медичних гарантій вибрати місце, місце, де вона буде народжувати.
Угу.
Тому, якщо ви маєте будь-які проблеми зі здоров'ям, якщо ви маєте, ну, наприклад, резус-негативний тип крові, але ви, якщо ви групи ризику по передчасним пологам, то знайдіть можливість народжувати в тому закладі, де, по-перше, є кваліфікована акушерська команда, і де є неонатологи, і де є дитяча реанімація.
Угу. Угу.
Тому що ніхто з нас не знає, як, почавшись, закінчаться пологи. Тому це дуже і дуже важливо.
Угу. Тобто це може бути, наприклад, ваш регіональний перинатальний центр або...
Так, це може бути міський перинатальний центр, регіональний перинатальний центр.
Угу.
Так, якщо це жіночка має якісь проблеми зі здоров'ям хронічного характеру, будь-яка ендокринна, кардіологічна, неврологічна, нейрохірургічна, ну от, от будь-що, ми можемо придумати.
Угу.
Ми маємо, ми у складі обласної клінічної лікарні, ми єдиний такий заклад в регіоні, і ми маємо мультидисциплінарну команду.
Угу.
Ось всі ці спеціалісти збираються двічі на тиждень поруч з такою вагітною.
Угу.
Тому звертайтеся, будь ласка, ми не відмовляємо нікому.
Угу.
Більш того, війна, криза, але як вивчаємо ми всі в ем бі ей, це люба криза – це можливості.
Розвиток. Угу.
І ми навіть відкрили у себе нову послугу. Ми займаємося зараз реабілітацією передчасно народжених та хворих діточок до трьохрічного віку.
Угу.
І ми маємо зараз, зараз кращих фахівців, які були в нашому місті і які ніколи не е, е, приймали мою пропозицію, тому що все, всі працювали в мирний час в приватних закладах.
Угу.
І, а зараз, а зараз у нас так.
А тепер вони у вас. Слухай, ну це дуже круто, я хоча б з цим вас вітаю.
І ми маємо зараз оцю виїзну бригаду акушерсько-терапевтичну, і наші лікарі перинатального центру та обласної лікарні спільно виїжджають до районів регіону і обстежують жінок. Я навіть там не, не, не передбачається педіатр, але коли є запит, я навіть просто як лікар-педіатр виїжджаю поруч з ними та
Угу. Знаходишся.
обстежую діточок. Так.
А, Ір, останнє питання на, на закінчення. Що зараз з народженнями в Харкові, скільки дітей народилося за цей рік? І ти колись мені сказала десь півроку тому, що, вивчаючи досвід там інших країн, ми можемо говорити про те, що відбудеться якийсь повоєнний бебі-бум.
Я забираю ці слова з того, з тої розмови.
Чи це так? Угу.
Чому? Дивись, дванадцятий рік в Харківській дві тисячі дванадцятий, народжуваність в країні більше півмільйони, в Харківській області майже двадцять сім тисяч.
Угу.
двадцять перший рік в країні двісті сімдесят п'ять тисяч, більш ніж півмільйона, це до війни, і п'ятнадцять з половиною в Харківській області, в місті і в області.
Угу.
За цей рік ми мали на, по вагітності доглядались жінки в двадцять першому році двадцять з половиною тисяч, в цьому році одинадцять.
Угу.
Народжуваність з п'ятнадцяти тисяч двадцять першого року сім чотириста десь в, в регіоні.
Угу. Тобто у нас падають зараз ці цифри.
Ми мали від'ємний тренд дуже давно до війни. Я бачила в п'ятницю статистику Київської школи економіки, ну, десь двадцять шість мільйонів зараз нас, і по їх прогнозам навіть до сорокового року ми не восстановимо до
Угу. Не, не повернемося, да, на, на довоєнний рівень популяції.
воєнне популяцію, розумієш? Тому Нам треба розуміти, що ось воно так, і нам треба щось робити з системою. Нагадаю, що пан Беверідж отримав від британського парламента в кінці сорок першого року запит на зміну системи соціального страхування, в тому числі страхування медичного.
Угу.
Тому ти чуєш такий дискурс в суспільстві? Я ні.
Але я чую величезний е, запит на, в принципі, на зміну, в тому числі гуманітарних, гуманістичних підходів, да, на е, і є команди, які, слава Богу, з цим працюють. Е, і я дуже рада, що от в твоїй особі, в особі твоєї команди ми, ну, вже маємо цей інший, інший приклад іншого ставлення до жінки, до родини, да, бо ви працюєте з родиною, до дитини.
Так, так.
Я би продовжила ще дві години з тобою говорити, але я маю тобі подякувати і уклін, ну, взагалі всій твоїй команді величезний, і спасибі, що ви вистояли команди.
Дякую. Це не мій успіх, це успіх моєї команди.
Дякую тобі дуже.
Дякую.